Сьогодні, мабуть, перший випадок в Україні, ну, я таке ще не чув, що коли за проханням бійців АТО ми звернулися до адміністрації міста Черкаси про нагородження працівника воєнкомату. Це, зрозумійте правильно, людина, яка нас туди відправила, яка піклувалася, ми созванювалися, приїжджала до нас, допомагала по лікуванню. Багато хлопців наших із АТО лікувалися тут у Черкасах, у Черкаському військовому госпіталі ветеранів війни, покажуть, як то свої стіни допомагають. Допомагали і забезпеченням. Тому ми, бійці АТО третьої хвилі, виступили з ініціативою про відзначення працівника військового комісаріату Шиша Олександра Олександровича. Ми звернулися до адміністрації, вони пішли нам на зустріч. І за нашим проханням від імені адміністрації міста Черкаси Шиша Олександра Олександровича нагородять відзнакою орден військової звитяги. Я хочу подякувати цій людині, побажати, ще сьогодні привітати його професійним святом. Сьогодні день артилерії. Побажати здоров'я, успіхів в роботі. І щоб кількість призваних у вас рівнялась кількості демобілізованих. Дякую.
Служу народу України.